У Сумах у спальному районі прямо у дворі з'явився сміттєвий полігон. Сумчани, нехтуючи правилами, стали викидати сміття, не доходячи буквально кілька метрів до баків, просто на дорозі. Втім, служби також не поспішають прибирати сміттєві гори. В антисанітарії почали жити щури та пацюки. Сміттєві завали бачила і наша Марія Бульдович.
У спальному районі Сум з'явився величезний смітник. У суцільній антисанітарії кожного дня змушені гуляти діти та їх батьки.
Давно вже лежить, давно. Місяців вже два, як не більше. Криси бігають. Люди, он, бачите, додають мусору все на світі, а нам дихати дуже тяжело.
Велика хатинка для пацюків з'явилася у одному зі спальних районів Хіммістечка. Справжнісінький полігон під вікнами будинків лежить прямо на дорозі. Обіцянок прибрати сміття було безліч.
Обіцяли нам до Дня Незалежності, обіцяли до Дня міста, ЖЕК обіцяв зробити якісь висновки, але зараз тепер ніхто трубки не бере, ніхто нічого робити не хоче.
Втім, коментарів від департаменту інфраструктури та АМУСОНу ми так і не отримали. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини СТС.